Слава Ісусу Христу! От є люди, які називають віруючих християн сектантами, самі того не розуміючи, що вони і є сектантами. Так ось, сектанти – це люди, які відокремилися від основного віровчення. Відокремлення від біблійної істини відбулося, коли імператор став при владі церкви. Державна церква стала сектою, що відокремилася від основного джерела віри Біблії. Коли людина називає християнина сектантом, це показує те, що вона не знає історії. Це все одно, що дитина, яка тільки навчилася говорити, навчатиме дорослу людину. Багато людей взагалі не знають, що означає слово «сектант». Але це слово характеризує тих людей, які у своїй вірі відступили від основного джерела віровчення – Біблії. І така людина і є сектант, і така неосвічена людина називає сектантами християн, бо вона почула десь чи по телевізору, чи десь в іншому місті. Іншими словами, його просто зазомбували. Люди говорять і не розуміють, що вони говорять. Вони нічим не відрізняються від дитини, яка щойно вивчила перше слово і говорить її за будь-якого зручного моменту, не розуміючи сенсу сказаного. Сектанти – це ті, які кажуть: «Я вірую в Бога», але нічого для Бога не роблять. Живуть як хочуть, роблять, що хочуть, і думають, що їм за це нічого не буде. Але кожен буде відповідати на страшному суді перед Богом. Тому Богу потрібні вірні, послушні, смиренні Його Слову, які живуть по Божих законах і виконують всі Божі заповіді. А найважливіші є дві Божі заповіді – це любити Бога і любити ближнього, допомагати ближньому і благословляти проклинаючого, а не ненавидіти і осуджувати його. І так роблять справжні християни. Якщо хочете знати більше, читайте Біблію, тому що, хто не знає, Біблія – це є пророча книга, в якій все описується, що було, що є і що буде. Божих вам благословінь. Амінь.